У п'ятницю у виконкомі відбувся міський етап обласного конкурсу «Кращий працівник місцевого самоврядування». Конкурс проводиться третій рік поспіль. Його переможець представлятиме місто згодом на обласному рівні.
Конкурс було засновано Харківською обласною радою. Його мета, розповідає голова міської конкурсної комісії, зрозуміла.
Это повышение квалификации, уровня и мастерства. Это, конечно же, работа над собой, это подготовка определенных навыков, а также и победа над собой, потому что все-таки принять участие в конкурсе, на это тоже надо решиться.
Коли мені запропонували прийняти участь, я погодилась, ну, можна сказати, відразу, тому що це дає натхнення для самоосвіти, по-перше, і для того, щоб знову переглянути свої знання і якщо чогось не знаєш, то відповідно здобути ці знання. Конкурс особи місцевого самоврядування – да. А взагалі в житті конкурсів було багато. Тому ні, не боюсь.
Вікторія зізнається, ще не хвилюється, бо підготуватися допомагала їй начальниця Ірина Сазонова, яка свого часу стала кращою у місті та посіла друге місце на рівні області. Проте вони вже всі найкращі, бо обрані у своїх колективах. 12 посадових осіб місцевого самоврядування із 9 відділів та управлінь міської ради. Від імені міського голови конкурсантів привітала секретар міської ради Тетяна Запорожець.
Конечно же, конкурс, какой бы он ни был, на каком бы уровне он ни проходил, это волнение. Поэтому я хочу вам пожелать переступить через это волнение, переступить вот этот вот порог. Вы все можете, у вас все получится.
И от ваших знаний, от вашей компетентности зависит судьба наших людей. Кажется, мелочей не бывает в жизни. От вашего решения много может измениться. Поэтому знания только вам дадут правильно определиться в своей деятельности.
Конкурс проводився у чотири етапи. Перший – тестування на знання основних законів, які регламентують їхню діяльність. 20 питань, 20 балів – найвища оцінка. З кожним роком, відмічають члени комісії, рівень знань підвищується. Помітили і ще одну тенденцію. З року в рік все менше представників чоловічої статі має бажання змагатися.
Очевидно, мальчики выбирают такую более мужскую работу. Может, кто-то пошел защищать родину. Может, кто-то уехал в отпуск, потому что сезон такой. А может, просто боится конкурировать с девочками.
Другим етапом був диктант із творчим завданням. Диктант профільний, мав оцінюватися за п'ятибальною системою, як у школі. І як у школі. Одна помилка – один бал мінус.
Диктант невеликий за розміром, але складний щодо орфографії, пунктуації. Мені дуже приємно, як вчителю української мови, бачити те, що кожного року, коли Я перевіряю диктанти у наших службовців, бачу їхню грамотність і бачу їхнє знання державної мови. Бо це, в принципі, перша умова, конституційна умова, щоб займати такі державні посади.
Наступні етапи конкурсу – підготовка розпорядчого документа та презентація.
Почему брали одинаковый уровень сложности? Потому что люди, которые принимают участие в конкурсе, работают в разных отделах, и у каждого отдела, конечно же, своя специфика. И самое интересное – это, конечно же, презентация. Здесь возможность раскрыть себя, показать, рассказать о своих достижениях, поделиться своим опытом работы. В презентации мы не ограничиваем конкурсантов, то есть это может быть устная презентация, это может презентация с использованием слайдов, с использованием фильма, с использованием какого-то раздаточного материала. То есть вот креативность, конечно же, оценивается, и за это добавляется один балл.
Конкурс тривав цілий день. Хто став переможцем, стане відомо та буде оголошено конкурсантам у понеділок. А для вас у наступному випуску.